Вклонитися чудотворним іконам приїздять люди з усіх куточків Обухівщини. Вони мають різні бажання, прохання, надії та мрії, але всіх їх єднає віра в диво.
Дорогие братья и сестры, сегодня Пресвятая Богородица Дева явила нам особую милость. Она прибыла в образе своей чудотворной иконы в наш богоспасаемый град Обухов.
Історія ікони Іверської Божої Матері починалася в маленькому селі Кирівка Вінницької області. Вона була знайдена на руїнах старого храму, зруйнованого у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Довгий час святиню зберігали місцеві жителі. У дві тисячі сьомому році, коли ікона почала мироточити, її передали до місцевої церкви. З того часу над образом було проведено безліч експериментів, які довели достовірність їхніх надприродних якостей.
Проводили над іконою досліди, тому що ну, я б не мав права сьогодні подорожувати по всій Україні, ніхто би нам не дав підтвердження, що це є чудотворний образ. Саме перше нами зайнялася судмедекспертиза, яка перше нам довела про те, що дійсно це є надприродній феномен.
Коли ж усі сумніви було розвіяно, Святійший Патріархат визнав ікону Іверсько-Кирівської Божої Матері дійсно чудотворною та зарахував її до переліку великих святинь православ'я. Після цього отець Віталій, який завжди супроводжує ікону, вирушив з образом Іверської Божої Матері по містах і селах України. З восьмого по дванадцяте лютого ікони будуть знаходитись в Обухові. Б'ються над таємницею мироточивості і науковці. Проте поки єдине, що вони знають напевне, це те, що ікона дійсно мироточить. Сучасна наука не може встановити хімічного складу миру. Дехто висуває гіпотезу, що це ще не вивчений елемент з неповної таблиці Менделеєва. Дехто вважає, що це справжнє диво. Православні ж віруючі знають, що той, хто помажеться святим миром з чудотворної ікони, отримає незримі блага та зцілення.
Багато людей оздоровлюється, серед яких чудес багато людей є свідченням, приносять довідки від лікарів, що оздоровилися. Є спеціальний журнал, в якому засвідчується про це, що це дійсно є чудо, документально підтверджуючи.
Першу свою подорож в якості святині ікона Іверської Божої Матері здійснила до Обухова. У результаті завершення будівництва Кирівського храму, де в майбутньому буде перебувати ікона, нинішній її візит виявиться останнім.
Іверська ікона Божої Матері, хочу уточнити, вперше два роки тому назад прибула в Обухів. Це був перше, перша її поїздка, коли вона вирушила тільки по всій Україні. І сьогодні, дорогі в Христі, браті і сестри, оригінальний образ Іверської Божої Матері в чудотворному просіянні останнє подорожує Україною, тому що він буде вже перетворений в, в копію. Сам оригінал буде залишатися в Кіровському храмі.
Тож маємо ще кілька днів, щоб помолитися, побачити, доторкнутися до справжньої святої ікони Іверсько-Кирівської Божої Матері. І до останнього дня здійснюватимуть своє паломництво до неї безліч людей, більшість з яких беззастережно вірять у чудотворні властивості святих образів.
Это большая милость для города Обухова, для всех жителей, верующих и неверующих, что такие чудотворные иконы попали к нам вот сюда, в храм отца Андрея.
Це святиня, Я йду з такою вірою, що мені Божа Мати і Ісус Христос поможуть усі вирішити мої проблеми.
І вірю, і вірю, що Господь творить чудеса, яка сила над нами є Господня.
Вони роблять людям добро.
Они действительно животворящие. Кто его знает, кто, наверное, ходит туда, тот и в курсе.
Ну як, мне кажется, я чуть-чуть верю, потому что все-таки хожу в церковь по праздникам и склоняюсь к этому.
Вірю, звісно, вірю. Та зараз взагалі всі люди православні вірять в це.
Віримо, сильна, дуже сильна воля є і дуже допомагає усім людям, хай Бог сохраняє всіх, здоров'я всім дає. Це дуже, хай всі йдуть, всі обуховські люди хай йдуть, бо дуже велика сила це.
Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, Студія Бард.